Друзі, усім привіт! Рада вітати новеньких. Рада вітати усіх, хто приєднується для перегляду цього відеоуроку. Це вже другий урок, присвячений типовим помилкам в мовленні. Ми говорили про вітання минулого уроку, сьогодні говоримо про звертання. Зазвичай, коли звертаємось до людини, ми хочемо часто висловлювати якийсь наказ, прохання, щось попросити, щось побажати чи закликати до дії. Але дуже часто ми робимо помилку, коли кажемо «давайте». Є, запам'ятайте, давайте без давайте. В українській мові слово «давати» як дієслово має пряме значення, коли ми щось комусь даємо, надаємо послуги, даємо щось в руки і так далі. Коли ж ми хочемо закликати людину до дії чи до чогось, до певної дії зазвичай, наказовий, ми використовуємо наказовий спосіб дієслова. Замість «пішли додому», калькування з російської «пошли домой», ми кажемо «ходімо». І тільки така форма, бо якщо ми використовуємо слово «пішли», ви скажете, так є ж слово «пішли»? Звичайно, є, але це минулий час. Пішли, підуть, будуть йти і так далі. Вони пішли. В такому контексті ми можемо вживати «пішли». Якщо ж ми кажемо наказовий спосіб, заклик до дії або до когось звертаємось, тому ці всі форми властиві звертанням, то ми використовуємо саме е, такі слова «ходімо», «зробімо», «пишімо», «читаємо», «говорімо» українською і так далі. Тому е, дійсно це запам'ятайте і звертайтесь до людей правильно. Також, коли ми звертаємось до людини, дуже поширена типова помилка, також через що ця помилка дуже є розповсюдженою, тому що вона, це калькування з російської мови. В російській мові, коли ми звертаємось, насправді називний відмінок. Тетяна Івановна, Тарас Григорович і так далі. Українською ми маємо відмінювати це в кличному відмінку. Дуже цікавий факт, що кличний відмінок є насправді лише в українській мові. Тому запам'ятайте таку, таке формулювання. Кличний відмінок дорівнює звертання. Тільки ви хочете до когось звернутися, це не обов'язково ім'я по батькові. Це може бути мамо, сестро, колего, сину, пане професоре, Ольго Дмитрівно, там вже йде відповідно цей відмінок.
Тобто у нас дійсно це є особливість української мови, тобто це колорит та вишуканість цих форм. А тому наступне, що ви зробите, запам'ятайте, що а, коли ви хочете звернутися, це кличний відмінок. Кличний відмінок не має запитання, але ось типові за закінченням а, ми можемо правильно відмінювати а, ці форми. Далі також тема звертання, як ми звертаємось. Так, бачите на слайді картинку, дуже типова, так, дівчонка, дівушка, женщина, баришня. Так, як звертатися не варто. У нас є дуже гарні відповідники, подивіться лише на них: пані, добродійку, панечко, панянка. Називайте людей українською красиво, використовуючи ці слова. Погодьтеся, фрази «до нас заходила якась пані» і на це питання відповість пан Микола мають вишуканий український колорит. Можливо, вам здається, що це не притаманно нашому часі, що це не цікаво, але насправді дуже часто на телебаченні або в якихось інтерв'ю відомі люди якраз звертаються саме форми пан та пані. Форми ці можна вживати перед іменем, прізвищем або званням. Пані Олена, пані лекторка, пан директор. Але вони не дуже поєднуються з іменем по батькові. Пані Тетяна Дмитрівна краще не використовуйте. Якщо ми вже звертаємо, пам'ятайте, що Тетяно Дмитрівно, якщо ми хочемо звернутися. Але е, саме з, по батькові слово пан та пані не, не звучать і їх варто не поєднувати, бо це не, не притаманне правилом і навіть і звучить негарно, погодьтеся. Е, тому, знов-таки, пам'ятайте, три вже типові помилки при звертаннях. Звертаємось у кличному відмінку, відмінюється і ім'я, і по батькові, і також використовуємо пан та пані, коли хочемо звернутися до когось. Якщо це посада, якщо це прізвище, звання і так далі. Наступна помилка дуже поширена. Я рахую. Калька з російської «я считаю, що». Слово «рахувати» має пряме значення. Рахуємо ми лише цифри в математиці, рахуємо ми гроші, тобто рахуємо те, що піддається лічбі. Я вважаю, це коли ми хочемо сказати щось про думку. Я вважаю. Дуже часто ця помилка, тобто вона калькується, да, в російській «я считаю». Вони считають і деньги, вони считають і думка. А у нас є різні відповідники, дуже типова поширена помилка, яка навіть людина, коли говорить, не замислюючи, а хіба це помилка? Тому рахувати один, два, три в математиці, а думку або якусь думку ми вважаємо, коли маємо щось нам бажання щось висловити.
Дорогі ціни. Калькування з російської, скажете, є ж слово дорогий. Правильно, є слово дорогий. Це товари можуть бути дорогими. Цей товар дорогий. А ціни можуть бути або високими, або низькими. Тому дорогі ціни не поєднуємо, воно неграмотне словосполучення, і я не раджу вам його використовувати. Тобто товар дорогий або коштовний, так, коли ми хочемо сказати дорога вартість, можна сказати вартість, вартовий товар, але ціни лише, тобто сьогодні ціна маленька, завтра вона висока. Тобто так, ціни можуть бути лише високими. Вони тут зростають і опускаються. Тому дорогі ціни ми не використовуємо. Вимова приголосних, дійсно, дуже часто ми пом'якшуємо у вимові помилково ці приголосні. Тобто ми кажемо чи, ши, чи, ши, джи. Є така мнемонічна фраза «ще їжджу». От щоб її легко запам'ятати, це шиплячі приголосні. То звертаю вашу увагу на вимову шиплячих звуків. Вони дуже легко в російській мові вони пом'якшуються. Чисто, і у нас чисто, але треба їх вимовляти твердо. Чисто – це якраз властивість української мови. Послухайте виконавців, там, мовознавців і звертайте увагу на вимову. Хто з нами був, у нас був курс а, у рамках української, а, Ліза е, говорила про те, про вимову, ораторське мистецтво, пригадайте. Тобто вона говорила про те, що ці звуки варто вимовляти чітко. І насправді дійсно багато хто їх пом'якшує, але теж це не така вже типова помилка. Ми розуміємо, що мова – це живий організм, і враховуючи, що люди, які переходять з російської на українську, їм насправді важко. Але для цього треба слухати диктори телебачення, радіо, а для цього треба читати скоромовки. А, знаю, що там, можливо, якісь вправи вам давали, так, як, як розминати артикуляційний наш апарат. Тому щоб дійсно звуки чітко вимовлялися, оці п'ять літер, п'ять звуків, ну, дж – це сполучення літер, чи, ш, ж, дж. Їх треба вимовляти твердо. Можете послухати, я ж кажу, якусь певну лекцію, у нас дуже багато матеріалів є в телеграм-каналі, відеоуроків прикріплених, і я завжди раджу щось подивитися. От звертайте увагу на вимову цих звуків. Якщо у вас не виходить, це теж не критично. Ми вчимося, але ви знаєте, що це відрізняє саме вимову української від російської. Самий дорогий, самий розумний, самий красивий. Тут багато помилок в цьому реченні.
Спеціально написано з помилками, так? Але що я хочу сказати? Насправді дуже поширена типова помилка. Ось ви бачите картинку, це справді фото, так, коли роблять на, напис на, на чашках, на подушках, самий кращий в світі син. І дійсно, начебто все, ну, все, все окей. Але насправді слово «самий» в українській мові не використовується. Є слово «самий», але це від займенника «сам», і наголос змінюється «самий». Якщо ми хочемо сказати про прикметник, що він самий кращий, самий дорогий, ми вживаємо «най». Тобто такі конструкції не характерні, не характерні для української мови і вони є помилковими. Тобто замість «самий» ми використовуємо «най». Детально про це я розповідала в одному з уроків, коли ми говорили про прикметник, а саме про ступені творення прикметників. І це дійсно дуже типова помилка і в школі, і на З Н О, і в тестах, і в нашій розмовній мові. Тобто забудьте, коли ви хочете поєднати слово «самий» з прикметником, ми цього не робимо. Ми кажемо «найкращий». Найкращий, найрозумніший, найгарніший. Наступна помилка теж граматична, як і прикметник. Це якраз е, активні дієприкметники. Бажаючий, захоплюючий, працюючий. Коли ми хочемо сказати е, дієприкметник, тобто це дієприкметник, це форма дієслова, в корені містить дію, але схоже на прикметник, бо відповідає на питання «який». В українській мові активні дієприкметники, вони мають суфікс уч, юч, ач, яч. Але вони насправді давно втратили свою актуальність. В сьомому класі вивчається та, ця тема, і в контексті е, шкільної програми ми маємо розрізняти, що таке активний, що таке пасивний дієприкметник. В розмовному ж мовленні нам це не потрібно. Вам просто варто запам'ятати так само калькування з російської «желаючий», работающий і так далі. Тобто уч, юч, ущ, ющ ми уникаємо це. Для цього можна замінити або іменником, або словосполученням. Бажаючий, охочий, дуже гарне наше слово, відповідник, або який бажає, або той, що бажає. Відновлюючий, замінюємо відновлювальний, тобто суфікс льни, л з'являється, або той, що відновлює. Захоплюючий, захопливий і практикуючий юрист, або працюючий юрист, той, що працює, або юрист-практик. Можна навіть так вживати. Тобто уникайте уч, юч, ач, яч. Це помилка.
Теж ми говоримо далі про подібно до дієприслівників минулого часу, які творяться за допомогою суфікс ши-вши. А є е, дійсно дуже часто помилки. Тобто, як і дієприкметники, оживши, кажуть оживший, від озвірівши, озвірівший, від посивівши, повсивівший. Тобто в дієприслівниках, там, де у нас суфікс ши-вши, воно може бути. Але якщо ми утворюємо прикметник, який закінчується, це закінчення «ий», то, звичайно, ми уникаємо ці дієприкметники. Тому не посивівший, а посивілий. Дієприкметникові форми з «ши» у нашій мові немає. І варто користуватися питомими українськими ожилий, озвірілий, посивілий. Ці два правила, ці дві типові помилки, точніше, вони є граматичними. Варто запам'ятати зворотнім легким шлях, шляхом, що ми дієприкметники уч, юч, ач, яч і ши не використовуємо. Тобто не посивівший, не оживший, не е, озвірівший, а посивілий, озвірілий, ожилий. Не бажаючий, а охочий, або якщо не можете підібрати відповідник без уч-юч, використовуйте таку формулювання: той, що працює, той, що бажає, той, що керує, не керуючий, або керівник, або той, що керує. Іноді важко підібрати, особливо не мовознавцям, не філологам, важко підібрати. Легко запам'ятати, що я не вживаю ці форми уч, юч, ач, яч і ши. На цьому наш урок завершується. Дякую вам за увагу. На все добре, па-па!